На недобудованому стадіоні та в умовах війни Верес після п'ятирічної перерви повертається на рівненський авангард. Востаннє Верес грав тут ще двадцять сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року. Опісля домашніми аренами були стадіони Львову, Млинова та Луцька. І ось Верес повертається на рідний авангард. Офіційні дозволи для цього є.
За десять днів до п'ятого туру ми пишемо листа, що ми будемо використовувати цей стадіон. Попередньо ми переговорили з Рухом, вони готові до нас приїхати, бо Рівненська область входить в зону, де треба погодження команди суперника. Київ, Львів і Закарпаття не вимагають цього, а Рівному треба погодження.
Аби грати на авангарді, довелося форсувати будівництво підтрибунних приміщень західної частини стадіону, заморозити роботи по східній трибуні, покращувати якість газону та облаштовувати укриття. Разом із тим були зроблені місця під трансляцію. Наразі монтують мачти освітлення. Їх мають встановити до кінця тижня.
Ступінь готовності, можу сказати, що це десь приблизно дев'яносто вісім відсотків від того, що ми взяли на себе відповідальність. Це не перша черга, це те, що необхідно для проведення матчу.
Окрім згоди від Української асоціації футболу, Верес отримав дозвіл на проведення матчів у Рівному і від військово-цивільної адміністрації.
Рада оборони Рівненської області дозволила на звернення народного клубу «Верес Рівне» проводити йому домашні матчі на стадіоні «Авангард».
Наразі на стадіоні тривають роботи, зокрема облаштовують підтрибунні приміщення та роздягальні для команд. Після завершення тих покращень, які мають бути для проведення поєдинків, будь-які роботи по реконструкції стадіону припиняться. Це пов'язано із тим, що за дві тисячі двадцять другий рік будівництво міського стадіону відбувалося за приватні кошти.
Ми шукали гроші з різних сторін, і це виключно приватні гроші, це фіндопомоги на підрядника. Причому це не тільки я дав ці гроші, ще є ряд підприємців Верес бізнес-клабу, які дали ці кошти, що я дав сім мільйонів гривень, там Орест Чернецький два мільйона, Олександр Качан мільйон, і, і ще були деякі люди з бізнес-клубу нашого, які об'єднуються навколо Вереса.
Під час повітряної тривоги поєдинок буде призупинятися і команди йтимуть в укриття. Його облаштують у східній трибуні. Там є чотири бетонні перегородки, які дозволять переховуватись командам та офіційним особам матчу. Перший поєдинок на недобудованому стадіоні Верес зіграє проти Винниківського руху. Базова дата – перше жовтня. Нагадаємо, за три попередні роки на реконструкцію арени з міського бюджету виділили сто шістдесят мільйонів гривень. Ще сто надійшло з державного. Цьогоріч грошей на міський стадіон із бюджету не виділяли. Відтак борги за головну арену області продовжують зростати. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.